Рожнівський базар має починатися правильно, з кави. Ціна сьогодні помідори?
Помідорка по п'ятдесят гривень, огірочок сорок, бурячок по двадцять, кабачок п'ятнадцять і капуста п'ятнадцять.
п'ятдесят, огірочок, сорок, бурячок, двадцять, кабачок, капуста. Супер. Тому картоплю треба купувати в мене, бо в мене тільки натуральний продукт, бачите, навіть жуки не кроплені. Ну, жука вам не продам. Це називається?
Кропивка, я так знаю.
Така кропива декоративна, так?
Так.
Яка ціна огірків?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А яйця по чому?
По п'ять.
По п'ять. Зараз подивимося, мороза чи ні. Так що замерзла.
Замерзла.
Так що навіть холодильничок можна купити. А це, до речі, щоб ковбасу різати, ця штука?
Спеціально.
Собі слайд. Навіть нема світла, дивіться собі тако раз і травневий гірський мед є в Рожнові на базарі. Також має квасолю, домашній хліб. Мафини
Сьогодні сто двадцять.
сто двадцять гривень. А вишні?
сто п'ятдесят відеречко.
Я все розумію, але що ковбаса в пральній машині робить?
Це я того не розумію.
І я не розумію. Але кажуть, що пральну машину купити сьогодні буде акція, ковбаса в подарок. Так що хто сьогодні встигне.